Головному редактору видання «Атлантик», його включили в перелік вищих посадових осіб Сполучених Штатів, і йому почали адресувати різного роду закриті розмови, які ведуть перед тим, як американські збройні сили на Ємен почали кидати якісь бомби. Питання реакція, питання не те, що відбулося, а питання, як реагувати на таке. І американці показали, що вони реагують досить в цікавий спосіб. Ну, наприклад, вони переходять на особистості. Взагалі це така мірило хамства. Коли ми з вами обговорюємо, наприклад, мій телефон оце, і ми говоримо, оце він такий, або ж такий, він так робить, у нього поганого щось є, щось добре є. І тут хтось каже, а Вересень, це твій телефон, тому що ти козьол. І ми тебе ненавидимо, тому що ти зрадник і взагалі, ну, останні місця на дошці людських якихось, я не знаю, якостей займаєш. Тобто ти взагалі не людина. Ну і от коли так кажуть, і це було вже дуже цікаво, тому що цей хлопець, головний редактор цього видання, Атлантик, він це почав публікувати, розповідати, що відбувається, що хоче американська адміністрація, як там вони готуються до нападу на цих хуситів, які в Ємені і так далі, і так далі. А міністр оборони, який, значить, про це, да, прочитав, сказав, що той брехло і гамно вообще, цей головний редактор. Оце перехід на особистості, це завжди дуже цікаво, можна спостерігати за людьми, які переходять, це щось означає. Другий момент – це те, що таке саме було колись, і дуже іронічно на це відреагувала Хіларі Клінтон, яка боролася з Трампом під час того, як він переміг в першій каденції своїй. Ось, і вона теж щось, якесь листування було у неї теж по відкритих мережах. Ну і тоді Трамп вимагав, щоб її викинули з гонитві за президентським кріслом. Тобто тоді була велика така, ну, боротьба за президентську посаду, і тоді Трамп казав, треба її якось, вона порушила там закони про таємницю наддержавну, надсекретну і так далі. А цього разу він нічого такого не казав про свого, значить, міністра оборони, а сказав, нічого страшного не відбулося. А от там в 16-му чи не пам'ятаю в якому році відбулося. Ну і взагалі він дуже часто, сам Трамп, там якісь такі документи дуже цілком таємні забував повернути ну, в Білий дім, коли вже перестав бути президентом. Ну, коротше, дуже багато таких моментів. Так що реагування на якусь ситуацію набагато цікавіше, ніж сама ця ситуація.